В Івано-Франківську визначено переможців та призерів п'ятої літньої гімназіади України з регбі-7 серед команд юнаків. Такі змагання тут відбуваються вперше. Досі талановиті регбісти переважно грали у складі збірної команди України, яку сформували торік.
Ми пропустили минулого року взагалі всі змагання не проводилися в зв'язку з початком війни. Ну а цього року вже десь повноцінно команди почали тренуватися. Звичайно, всі команди втратили і в кадровому потенціалі, тому що частина дітей і повиїжджали. Але оцей турнір, який сьогодні зібрав шість команд, він тут команди представлені найкращі.
До Івано-Франківська з'їхались команди з Києва, Хмельницького та Одеси. Президент Федерації регбі в області каже, це гравці, які після першого туру чемпіонату України у своїй віковій категорії зайняли призові місця. Франківська команда у гімназіаді участі не брала, оскільки наші гравці на рік молодші від суперників. Однак клуб «Станіславів» поборовся за третє місце з командою зі столиці «Київські Соколи». Спортивний директор київського клубу розповідає, через війну змушені збирати дітей із різних команд, бо багато юних гравців виїхали за кордон. Попри це, подібні гімназіади – це хороший шанс підготуватись до наступного туру чемпіонату України, який відбудеться восени.
Тут все ті ж, як то кажуть, наші старі знайомі, всі команди, які ми дуже гарно знаємо, і вже неодноразово з ними грали. І я бачу, діти дружать між собою, ну, спілкуються і під час перерви, і після матчів, і під час матчів. Ну, така товариська, така справжня атмосфера, яка й повинна бути на дитячих змаганнях. Ну, зараз ми будемо грати з місцевою командою, з Івано-Франківською, збірною Івано-Франківської області за третє місце. Ну, на жаль, ми по півфіналі ми обидві програли, але, ну, суперник був сильніший. Зараз поки побачимо, хто як хто зіграє, хто як готувався.
За результатами видовищної та напруженої боротьби перше місце у змаганнях виборола одеська команда, друге – Хмельницька і третє – збірна команда Києва. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».